Сьогодні переживаємо першу суботу місяця січня. У наших греко-католицьких святинях в тому періоді є виставлений вертеп «Шопка». І практично в кожному вертепі ми знайдемо особу Марії. Її постава є різна. Або вона тримає дитятко Ісус в своїх обіймах, колише його, щоб заснув. Або Марія похилилася над дитятком, або є поруч нього. І цей фрагмент різдвяної шопки нам вказує на роль Марії, та, яка дев'ять місяців носила Ісуса під своїм серцем, та яка була перша адораторка воплоченого Слова, та яка знала ту таємницю, яка ще була невідома багатьом людям. І тут ми бачимо Марію знову, яка є близько поруч з Ісусом. Марія похилена над дитятком Ісус. Цей фрагмент є для нас дуже близький і рідний, бо знаємо, як то є реально, коли Марія, породивши воплочене Слово, вона досконало розуміла, хто він є, кого вона носила під своїм серцем і кого вона породила. Вона старалася виявити найбільшу любов і пошану, віддати йому не, яку, не тільки як у своєму синові, але як у своєму Спасителеві, Відкупителеві. Цей фрагмент є також відомий в історії людства, бо часто цей фрагмент, він є виспіваний в піснях, покладений на полотні, поезії, навіть є колесанки, окремий розділ пісень, де мама колише свою дитину.
На початок того нового року, в той перший місяць цього року, дві тисячі двадцять п'ятого, ми рівно ж, дорогі браття і сестри, просимо Марію, ту, яка похилилася над колискою, щоб вона похилилася над нашим народом, щоб вона похилилася над тими, яким є сьогодні дуже важко, боляче, щоб вона похилилася, Марія, над тими родинами, а їх є так багато сьогодні, які переживають кризу свого родинного життя. То чую від дуже багатьох. То тільки початок тої кризи, а наслідки будуть ще набагато страшніші. І тому завжди маємо відштовхуватися від віри, бо християнська сім'я є покликана разом ділити радості, смутки і випробування. Бо як хтось з сім'ї, один член сім'ї, каже, це мені не під силу, я це не можу, я є здоровий, а ти хвора, ну випала така доля твоя. Ти неси свій хрест, але я не зобов'язаний його нести. Чи це є хвора дитина, чи це є хворий хтось з сім'ї, чи з батьків. І тому є, то є опіки Марії сьогодні, як ніколи, потрібно нам. Потрібно нам над тими каліками, воїнами, над тими пораненими, контуженими, над тими сім'ями, які втратили своїх рідних і близьких на війні. Пам'ятаємо, що є друга сила, сила диявола, яка має свої рецепти на ті болі. А часто густо знаємо, які то є рецепти. Це є алкоголь, це є наркотики, це є розпусне життя, це є байдуже ставлення. І тому просімо Марії на початок того нового року і на цілий рік. Прихилися над нами. Прихилися над нами так, як ти прихилилася в стаєнці над своїм сином. Приголуб нас, так як ти приголубила Ісуса, тулила до своїх грудей, коли прийшла доля втікати з Вифлеєму до Єгипту. Ці фрагменти є близькі людині. Ці фрагменти за Слова Божого є направду такі реальні в сьогоденні. І у всіх часах, і в тому, і в той, і в той же спосіб в часах, в яких ми з вами живемо. Тому хай Мати Божа, та, яка була вірна Ісусові, яка вірна була Богові, вона допоможе у тих тяжких випробуваннях кожному із нас, кожній нашій сім'ї, батькам, дітям, чоловікам, дружинам, щоб вистояти в доброму, щоб той ідеал сім'ї, який ми бачимо тут в шопі, то не була тільки така гарна, знаєте, прибрана картинка, такий гарний пейзаж собі, прибраний світилками, квітами, але щоб вона була реальністю нашого життя. Ідімо до Марії, просімо Марію, благаємо Марію, молімося до Марії, молімося до Пресвятої родини з Вифлеєму, щоб їхній приклад був взором до наслідування кожної християнської сім'ї, щоб наші сім'ї не скористалися, щоб кризи в наших родинах не скористався диявол, але щоб ми перемогли його, а переможемо покорою, смиренністю, лагідністю, жертвою, молитвою і посвятою. Це є ці рецепти духовні, без яких людина не зможе ані встояти доброму, ані зберегти свою сім'ю, ані дати захистити свою сім'ю перед тими новочесними викликами. А тих викликів буде все більше і більше в нинішньому світі. Ми і так взагалі погружені в то, погружені в то, так звані дикі подружжя, які сьогодні, то, то, то є то дуже жахливо і страшно.
які полонили, і що дуже сумно і прикро, серця багатьох людей, навіть віруючих, які вважають себе віруючими. Ну, то, то тому благаємо Марію, добра любляча мати, похилися над нами, захисти нас, опікуйся нами, не дай нам, щоб в наше серце вірвалася розпач, зневіра, розпука, знеохочення, але влий в наше серце велику довіру до Господа Бога, довіру один до одного, взаємну любов і підтримку, така, яку ми маємо реально в тій шопі. Без тої любові і підтримки тої шопи би не було. Йосиф би втік, залишив би Марію. Але тільки як він, як Бог йому відкрив таїнство, хто є той, якого Марія носить під серцем, він же ніколи не сумнівався в ні в чому. Він до останнього віддиху свого життя виконував реальну свою місію як опікуна й батька прибраного. Тому це намірення на місяць січень і на загально на рік. Просимо Марію, щоб вона допомогла нашим сім'ям в тих критичних таких пробах, випробуваннях, в яких ми з вами живемо. Амінь.